Ну що ж, друзі, збираємо портфель е, в школу для дитини, що, можливо, там зайве, що точно треба покласти, що обов'язково. Е, у нас є експертка, яка в цьому допоможе, Яніна Максимейко, вчителька початкових класів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Раді познайомитись з вами. Е, ось так багато всього ми тут виклали, і, і я так розумію, що, напевно, це і буде складати наш такий рюкзак, наш портфель. Скажіть, як правильно взагалі підібрати ось такий е, м, портфель, рюкзак для дитини?
Розмір.
Є якісь е, тут е, побажання?
Так, є основні критерії.
Угу.
В першу чергу батьки звертають увагу на те, щоб рюкзак був зручним і мав приємну ціну.
Так. Угу.
Діти, в свою чергу, дивляться на те, щоб він був яскравим, красивим, з улюбленими героями.
Сто відсотків.
Героями, так.
Так, мудрі батьки мають поєднати бажання дитини та свої критерії для того, щоб всім було комфортно.
Угу.
І через це я рекомендую перед тим, як обирати портфель, з дитиною обговорити, що він має бути красивим, але він має бути зручним, тому що тобі ж з ним ходити.
Угу.
Перше, на що я хочу звернути увагу, це на ортопедичну спинку.
Угу.
Вона має бути м'якенькою, для того, щоб зручно розміряти всю вагу на спині школяра.
Є, відчуваємо.
Також зверніть увагу на лямки, вони мають бути м'якенькі.
Підходить.
І подивіться, що є сіточка, що дозволяє шкірі дихати.
Сіточка.
Адже, як би там не було, а учень буде з ним бігати, особливо по дорозі зі школи.
Так.
Тому звертаємо на це увагу. Бажано ще, щоб рюкзак був водонепроникним, щоб будь-яку погоду його можна було носити, і навіть якщо він впаде в калюжу.
Угу.
Угу.
Зараз всі рюкзаки такі виготовляють, і а, майже всі рюкзаки з поліестеру.
Угу.
Зверніть увагу ще на світовідбивальні елементи, адже коли рюкзак має ці елементи, то ваша дитина в шість з половиною разів помітніша на дорозі, що дуже важливо. Якщо немає таких елементів, то ви можете придбати додаткові брелки і змінювати їх як аксесуари.
Угу.
Угу.
Клас.
Цікаво, а що має складати наповнення цього рюкзака? Тому що іноді ось е, дитина бере рюкзак до школи, а він настільки важкий, там так багато непотрібних речей.
Кажуть, що каміння туди поклала.
Ось так і кажуть постійно. Як зробити так, щоб ті речі, які дитина бере, щоб ну, їй не було важко так сильно їх нести, і щоб були справді цінні речі також і для неї, окрім книжок?
По-перше, пустий рюкзак має важити менше за один кілограм.
Угу.
І коли ми наповнюємо рюкзак, то він має важити не більше десяти відсотків від ваги тіла школяра.
Угу.
Тобто це потрібно враховувати. Беремо тільки необхідні речі, все те, що стосується навчання. Велика перевага сучасних навчальних програм в тому, що деякі зошити розраховані на тиждень. Ми беремо тиждень, носимо, не потрібно брати одразу
Угу.
Угу.
все. Перше – це обов'язкові речі для навчання. Це всі підручники, зошити згідно розкладу.
Угу.
Ми розкладаємо Зошити для зручності в папки, для того, щоб все було захищено.
Так, у нас
І зверніть увагу, будь ласка, що ваша дитина бере до школи, тому що якщо це не проконтролювати, може взяти багато зайвих речей.
Я знаю, що кота беруть з собою.
Хом'яка.
Брали хом'яка з собою?
Брали хом'яка, було, був у мене такий випадок, взяли хом'яка, але ми його роздивилися, я зателефонувала батькам, кажу, заберіть, будь ласка, хом'ячка додому.
Вау!
Тому ми за цим всім слідкуємо. Звісно, учням початкової школи дуже хочеться взяти з собою іграшку.
Так.
Розумієте, це певний такий, як, ну, талісман для дитини.
Елемент дому.
Да, і ми не можемо забороняти. У мене з моїми першачками така домовленість. Бери, звісно, але не відволікайся від навчання. І батьки знають, що якщо дитина почне відволікатися цими іграшками, то вона не буде їх брати.
Угу.
Угу.
Тому навіть якщо захоче взяти цього зайця, то батьки і я з радістю це дозволяємо, тому що для учнів це важливо, розумієте?
Угу.
Якщо підібрати гарний рюкзак, то дитина хотітиме ходити до школи. А якщо придбати рюкзак, який їй не подобається, то ніякого бажання навчатися не буде.
Угу. А цікаво те, що ви зазначили, що навіть якщо дитина бере з собою якусь іграшку, то варто з нею проговорити, що ти береш, ми тобі дозволяємо, але роби так, щоб це не заважало твоєму навчанню, так? І дитина підсвідомо розуміє, що ага, раз я взяв цю іграшку, значить вона буде біля мене, але я не буду на-, над нею відволікатися. Чи справді це працює?
Працює.
Працює.
Працює, тому що дитина розуміє, що вона втрачає. Якщо вона порушить це правило, то іграшка залишиться вдома і буде без неї сумувати. Тобто, а правильно розставляти пріоритети, і розумієте, це дуже важливий виховний момент.
Угу.
Ми вчимо дитину до відповідальності, відповідати за свої вчинки.
Угу. Які ще можна елементи взяти, крім навчальних там зошитів, книжок? Ми, ми бачимо, тут у нас ще представлені там чи пазли якісь, чи якісь пластилін.
Ні, це фарба, це ми беремо
Ага, фарба.
Це фарба.
для мистецтва, ланчбокс.
Для мистецтва. Ланчбокс.
Тому що перекуси важливі, водичку беремо. Хочу звернути увагу, що в сучасних школах водичку можна набрати прямо в школі і не обов'язково брати вже наповнену.
Вже наповнено.
Угу.
Так.
Просто бутилочку, пляшечку.
І так, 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 все чудово з цим. І дуже зручно, що в багатьох школах зараз підручники можна залишати в школі.
Угу.
Тому що дитина після уроків на групі продовженого дня виконує домашнє завдання і залишає в себе в класі.
Угу.
Або можна залишати підручники в класі, а вдома працювати з електронними підручниками. Чому б і ні? Вже часи змінились. Це не так, як було у нас, коли ти несеш сім підручників
Сім.
Так.
обов'язкових і нічого не можна забути. І це дійсно було важко.
<laughs> Так.
Сучасні рюкзаки, а, вони набагато легші, набагато зручніші і цікаво те, що їх не так просто носити на одній лямці.
Угу.
Тобто вони зроблені так, що дитині обов'язково потрібно вдягати дві лямки і ходити з ними, щоб не перекошувався хребет і не було сколіозу.
Угу. Так, це варто враховувати. А як все ж таки правильно організувати сам простір всередині рюкзака так, щоб все там не перемішалося, щоб було зручно, легко діставати ті предмети, які потрібно, одразу? Тому що от іноді буває так, М, до кінця дня там дитина відкриває портфель, а там все на купі. Як правильно організовувати простір?
Там підручник в яблуко.
Так, так, так.
Так, так, так.
Перше правило, щоб дитина сама складала рюкзак, тоді вона сама знатиме, де її речі.
Булочка якась там. Угу.
Тому що якщо це склала мама, дитина п'ятнадцять хвилин уроку буде шукати, де ж та гумка або циркуль, наприклад. Тому ми привчаємо дитину, що дитина сама складає. І раджу складати підручники за розкладом. От ми бачимо, що у нас, наприклад, мистецтво першим уроком, то ми складаємо так, щоб дитині було зручно їх діставати. Ми кладемо окремо підручники, окремо зошити, і дитина може взяти. Знову ж таки, раджу папку для зошитів, де все має бути організовано.
Угу.
А у сучасних рюкзаках є дуже багато відділів з різними кишенями, де можна все розмістити. І для того, щоб дитина краще ж орієнтувалася в своєму рюкзаку, знову ж таки повторюю, вона сама його складає, і батьки мають подати в цьому приклад.
Угу.
Тобто безглуздо вимагати в дитини «складай свій рюкзак з вечора, якщо ви самі зранку в поспіхах збір-, збираєтесь на роботу, так? Ви маєте показати, я збираю речі на роботу, ти збираєш речі в школу.
Угу.
І тоді буде порядок.
Угу.
Тобто цього правила потрібно дотримуватись завжди.
Угу. Угу. Ми також бачимо, що у нас тут є і сухі, і вологі серветки. Це те, що треба також завжди, так, дітям?
Так, особисті речі, це мають бути вологі, сухі серветки, гребінець, а, резинка для волосся, щітка для взуття, тобто все те, що дозволить дитині привести себе в порядок. Тому що дуже часто буває після п'яти уроків, дитина приходить, косі, коси розплелися, тобто все те, щоб вона швидко могла, дзеркальце можна взяти з собою, щоб все було в порядок.
Фізкультури.
До цього я привчаю вже з першого класу.
Угу. Чого точно не треба, щоб діти з собою брали до школи? От я думаю, що у вас є якісь яскраві приклади, що, можливо, заважає, що точно не потрібно, але чомусь завжди кладуть, можливо, щось є небезпечним, там, наприклад, покласти до рюкзака.
Угу. Я е, проти того, щоб дитина брала якісь дорогоцінні речі взагалі до школи, тому що все рівно відповідальність буде на дитині та на батьках. Навіть якщо вона щось загубить, вона тоді півдня буде переживати, хвилюватись. Навіть звичайна така іграшка може бути дуже цінною, коли дитина ну, раптово її загубила, і вона буде за це переживати. Тому подумайте, чи дозволяєте ви дитині брати, чи ні.
Угу. Угу.
А далі я не рекомендую брати те, що буде ну, дійсно відволікати дитину від навчання, і різні іграшки, які, наприклад, будуть викликати суперечки на перерві, наприклад, великий попит, щоб всі пограли в ту гру.
Угу.
Тобто беремо те, що дійсно потрібно для навчання. Я ще рекомендую брати книгу, яку дитина може почитати у вільний час, або, наприклад, коли спускаємось в укриття, дуже часто ж беремо саме ці речі з собою в укриття, і цей рюкзак може бути як і тривожною валізкою.
Угу.
Угу.
А, іграшки антистрес, пластилін для того, щоб можна було щось поліпити, ліхтарик, зарядку до телефону, тому що буває, і особливо для учнів старшої школи, які носять з собою гаджети, то потрібно буде це брати.
Угу.
Угу. Чи варто давати своїм дітям якісь розвиваючі ігри, щоб вони там грали, наприклад, на перерві? Чи зараз сучасні школи самі там організовують е, цей, простір, це дозвілля для дітей в школі, і батькам не потрібно ще й за це хвилюватись?
А сучасні школи всім цим забезпечені, але якщо дитина хоче поділитися, показати класу свою іграшку, то, звісно, можна брати, приносити, і дитина тоді знову повертає її додому.
Угу.
Я за те, щоб дитина брала ті речі, які роблять, ну, її щасливою, але в межах розумного і не відволікатимуть від навчання.
Угу.
Тому чому б і ні, якщо всі правила проговорити, звісно.
Які зараз сучасні тренди в школах, іграшки, чим діти займаються зараз на перервах?
Лего.
Ого.
Просто складають, і я дізналась про такі види, ну, лего, про яких я просто не знала.
Конструктори, так.
Але це прекрасно, це розвиває дрібну моторику рук, це математичні здібності,
Угу.
Так.
порахувати, порівняти, тому я тільки за це. Ну і, звісно, антистреси, різні слайми, лизуни, тому хай беруть, граються, відпочивають.
Угу, угу.
Тому що навчання дійсно, особливо для учнів початкової школи, вимагає великої концентрації.
Так.
Це нам, дорослим, уже легко зрозуміти, що там складного, бери і навчайся.
Угу.
Але вони зовсім інші.
Мгм. Мгм.
Це точно.
Як ви б порадили, е, от ми вже зрозуміли, що батькам треба показувати приклад, так, збираючи речі і казати, і ти давай зі мною збирай свій портфелик. Як, е, навчити її, е, вже самостійно складати цей портфель, чи треба перевіряти, як от, е, н-, навчити цього?
Я розробила такий чек-лист
Вау!
Вау!
для того, щоб батьки могли ним користуватись, можна повісити на стіну, на шафу. І дивіться, а, зображення портфелика з усіма канцелярськими приладдями, які потрібні.
Угу.
Дитина вже розуміє, що потрібно все перевірити. Далі книги, ланчбокси, знову ж канцелярські приладдя. Ставимо галочку, коли дитина зібрала все. Тут мама може дописати додаткове, що потрібно покласти, наприклад, там контурні карти або атлас.
Угу.
Тоді все це витирається вологою серветкою, і на новий тиждень це знову актуально. Тобто ставимо галочки, в кінці тижня дитина бачить, що весь тиждень я збирала, я молодець, і тепер я маю в кінці тижня привести свій рюкзак до ладу. Означає протерти вологою серветочкою, вийняти абсолютно все, перебрати всі фантики,
Мгм.
Угу.
всі крихти, які там можуть бути.
Так, так, так.
І батьки мають поставити рюкзак на провітрювання.
Мгм.
Обов'язково щотижня він має провітрюватися.
Угу. Дуже цікава ідея. Тобто це, е, заламінований такий листочок, батьки навіть самі також можуть зробити в своїх умовах.
Так, так. Звісно.
А що ти можеш багато разів використовувати, що не просто там написав на листочку і все, і треба знову новий. Цікава ідея, справді, е, мотиву-, мотивує дітей, м, відповідально ставитися до навчання і до рюкзака.
Так. Збирати рюкзак – це ціла наука. Дитина стає зібраною. Вона розуміє, що на мені така відповідальність.
Угу.
Якщо я забуду підручник, це вже буде на мені, це моя вина. Тобто, розумієте?
Угу.
Ну, звісно, перший клас, перший тиждень, перші два тижні мамам рекомендую слідкувати за всім і допомагати, але не занадто втручатись.
Угу.
Тобто дитина має це своїми руками робити.
Мгм.
Тобто ми організовуємо дітей, організовуємо школярів і довіряй, але перевіряй. Батьки мають перевірити, так, чи все вони правильно зробили.
Мгм.
Загалом, які ви ще можете рекомендації дати для батьків, які, можливо, зараз нас дивляться, і в яких є дітки шкільного віку, можливо, там молодшої школи. А як же їм налаштувати своїх дітей так, щоб школа для них була в задоволення, в радість, і щоб вони, е, справді отримали насолоду від того, що вони ходять туди, що вони навчаються, що вони там слухають уроки і розвиваються?
Я раджу батькам готуватися до школи вже зараз, особливо якщо ви батьки першокласників, і підбирати рюкзаки вже зараз.
Угу.
От чому? Перша причина, тому що зараз є великі знижки на них. А в серпні місяці це буде набагато дорожче.
Угу.
Ви маєте передивитися, підібрати і коли вже ви вирішили купувати, то купувати саме в магазині, а не через інтернет, тому що дитина має його приміряти і бажано, щоб продавець вам поклав вміст рюкзака туди, щоб дитина відчула: о, оце я буду носити щодня.
Так. Угу.
І така невеличка порада. Коли ви обираєте рюкзак з героями мультфільмів або казок, а, і якщо ви бачите, що герої не точно промальовані або малюнки недостатньо якісні, то це свідчить, що і рюкзак буде не такий якісний, тому що ліцензійовані малюнки коштують на десять-п'ятнадцять відсотків дорожче.
Угу. Угу.
Угу.
Тому готуйтесь до цього, якщо ви хочете підібрати прям такий яскравий, гарний рюкзак. А взагалі раджу батькам налаштовуватись на позитив. Школи працюють, вчителі працюють, все чудово. А, тобто освіта в Україні процвітає. І ми, як вчителі, сприяємо цьому. Ми з е, своєї сторони теж слідкуємо за тим, щоб дитина не носила важкі речі. Тобто це не відповідальність тільки батьків. Ми регулярно говоримо про те, яка це велика, яке це велике навантаження на спину, говоримо про
Угу.
Угу.
здоров'я. Тому і зараз рюкзаки стали набагато легші, ніж були, коли ми ходили до школи.
Це точно. Я вже це спробувала і зрозуміла, що е, мої були е, ду- ще набагато важчі.
Це не сучасний. <laughs> Так.
Дякуємо вам. Дуже цікаво взагалі зануритися в цю атмосферу школи, дітлахів, школярів. Вам натхнення у вашій роботі. Нехай все вдається. Дякуємо, що завітали до нас.
Щиро дякую.
Друзі, з нами в студії Яніна Максимейко, вчителька початкових класів. Ми говорили про те, як зібрати портфель дитини в школу, е, тому що час то йде, але ми інколи забуваємо найважливіших простих речей. Тому всім поділилися, дивіться нас в повторі, хто тільки зараз приєднався. А зараз переходимо на невеличку паузу.